Андрію, можу припустити, що і у страшному сні ви не могли собі уявити, що ті репортажі, які ви робили багато-багато років поспіль з найгарячіших точок о, по всьому світі, що війна прийде до вас додому, що вісім сотень кілометрів буде відділяти столицю від зони бойових дій.
Ну, могло б відділяти значно менше, якби не наші хлопці, якби не воля людей, які просто е, пішли не за гроші, не за славу, а просто для того, щоб зупинити ворога. Теоретично війну можна розкрутити в будь-якій країні, навіть в найуспішнішій країні. Але емоційно, емоційно і, ну, духовно я просто не вірив, що це можливо в нашій країні. Я завжди повертався до України з почуттям того, що у нас все добре, у нас спокійно. Тут ми можна перепочити, подумати про вічне і знов повертатися до роботи в гарячих точках в інших країнах. Але якщо це сталося в нашій країні, то ми маємо її захищати в той спосіб, в який вміємо. Ми робимо репортажі, я сподіваюся, тим ми, тим самим ми теж допомагаємо зупинити ворога.
Де б ви не працювали, вам потрібно було підтримувати гарну фізичну форму, тому що ваша спеціалізація завжди були гарячі точки. Зараз як підтримуєте форму, зважаючи на те, що тепер для вас війна – це не відрядження час від часу?
Надягнув на себе бронежилет, зробив гімнастику зранку, і все нормально.
Скільки важить бронежилет? десять чи тридцять?
Мій десять п'ятсот.
Цього вистачає, аби потім на війні відчувати себе на рівних з бійцями?
Ну, як сказати, деякі бійці надягають на себе і п'ятдесят кілограмів, так що ми десь відстаємо від них стосовно фізичної форми.